Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Окупаційна армія Росії здійснила масштабну атаку на Україну, під час якої о 5:10 ранку була відключена зовнішня повітряна лінія ПЛ-750 кВ Дніпровська, яка з'єднує тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із загальною енергосистемою України. РФ готує справжню катастрофу, і це чудо, що українські енергетики успішно відновили живлення лінії ЗАЕС ПЛ-750 кВ Дніпровська. Про це повідомлено компанією «Енергоатом». 22 березня силами українських енергетиків відновлено роботу зовнішньої повітряної лінії ПЛ-750 кВ, яка була пошкоджена сьогодні вранці під час масованого ракетного обстрілу РФ. Наразі тимчасово окуповану Запорізьку АЕС із об'єднаною енергосистемою України знову з'єднують дві лінії електропередачі: Запорізька ТЕС Феросплавна напругою 330 кВ та Дніпровська, завдяки яким забезпечується живлення власних потреб станції, розповіли подробиці в компанії. Зазначимо, що ця лінія нещодавно була відремонтована силами українських енергетиків, оскільки не працювала протягом тривалого часу через пошкодження внаслідок чергового російського обстрілу. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Очільник «Енергоатома» Петро Котін вчергове зауважив, що ЗАЕС має негайно перейти під повний контроль України, її законного оператора «Енергоатома», а Росія повинна вивести зі станції своїх військових та військову техніку. Від початку російської окупації Запорізька АЕС вже пережила 8 повних блекаутів та один частковий з запуском аварійних дизель-генераторів і систем безпеки. В разі їх відмови є загроза розвитку ядерної та радіаційної аварії. На цьому у мене все.